Насправді проблеми у ветеранів по всій Україні схожі, але шляхи вирішення кожен обирає для себе самостійно, розповідає директор Одеського сервісного офісу «Хаб Ветеран» Олександр Коровай.
Дуже багато невдоволені, кажуть, та в нас все нічого не платять і таке інше. Коли починаємо розбиратися, то видається, що дивіться, коли вирішити якусь потрібну задачу, оце саме той, як треба мислити. Для задачі потрібно дано. От коли приходить людина, я кажу, давайте подивимось, що є.
Олександр Коровай розповідає, що він сам подолав свого часу шлях реабілітації та адаптації до мирного життя. Тому він точно може сказати, існує чимало можливостей та державних програм, які прописані в законі, але невідомі багатьом ветеранам. І саме тут і можуть бути корисними ось такі установи, як «Ветеран Хаб», де можна отримати консультацію та допомогу.
Необізнаність людей, і є учасники бойових дій, які кажуть, що в мене є статус. А коли запитуєш, де посвідчення, він каже, в мене нема посвідчення, але в мене є всі довідки.
Так.
То є право на статус, але статуса нема. Для того, щоб був статус, він підкріплюється відповідним посвідченням. І саме у нас на Косовській саме цей статус можна отримати.
Але не все, що прописано на папері, працює в житті, визнає Олександр. Чимало моментів, які дратують, наприклад, в галузі медичної реабілітації.
Ми говоримо про безкоштовні ті ліки, які, але є ж постанова. У залежності від того, скільки коштів, що деталі вже прописуються. І от в цих деталях якраз і немає, наприклад, таких переліку, таких, наприклад, багатокомпонентних немає.
Ось. Угу.
Є однокомпонентні аналоги, а люди здебільшого теж хочуть, я хочу щось дорожче, або сімейні лікарі там радять, або лікувальні заклади щось дорожче, і от стикаються з тим, що, наприклад, не все покривається державою.
Аналоги.
На думку керівника ветеран-хабу в Одесі, є багато людей, які повернулися з війни і хочуть відкрити власний бізнес. Зараз допомогу в цьому надають різноманітні західні фонди. Більш детально про це, а також про вирішення інших ветеранських проблем мова піде у підсумковій програмі «Про головне» у неділю.